Після розпаду Радянського Союзу, а відповідно і припинення існування чемпіонату ес ер ес ер з футболу в Україні та Росії почали проводити свої національні першості. І цілком логічно, що у подальшому немало росіян грало у чемпіонаті України і ще значно більше українців грало за поребриком. Це абсолютно нормально і зрозуміло було. Тепер же реалії інші, і перехід українського футболіста у чемпіонат Росії – це точка неповернення, неповернення в український футбол. Хоча не всіх це стримує, як, наприклад, Олександра Масалова, який ще минулого сезону грав в У П Л за Десну, а у серпні дві тисячі двадцять другого на шостий місяць повномасштабної війни Росії проти України перейшов до російського клубу Уфа, що грає у першому дивізіоні. Ну та й хуй з ним, з тим Масаловим, це його вибір. У цьому відео та у кількох майбутніх я хочу згадати про інших набагато відоміших українських футболістів, які частину кар'єри провели у Росії, і дехто з них дуже навіть вдало. Одразу попереджу, що у мене немає на меті когось у чомусь звинувачувати чи виставити у поганому світлі, тим паче, що переважно і підстав немає. Буду, як і раніше, розповідати про футбол. Починаємо! Розповідь буде у хронологічному порядку, і тому першим, про кого я розповім, це екс-гравець збірної України Дмитро Парфьонов. Він універсал, але здебільшого грав на позиції правого захисника. Цікаво, що цей футболіст брав участь у першому матчі в історії чемпіонатів України з футболу. шостого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року він у складі Чорноморця протистояв львівським Карпатам. Парфьонов провів за одеситів майже дві сотні матчів у період з дев'яносто другого по дев'яносто сьомий, потім півсезону відіграв за Дніпро і на початку дев'яносто восьмого року перейшов у московський «Спартак». Там він одразу став основним і у першому сезоні зіграв у чемпіонаті двадцять дев'ять матчів та став чемпіоном. А також додав в актив ще один трофей – Кубок Росії, у фіналі якого відіграв усі дев'яносто хвилин. «Спартак» тоді був гегемоном російського футболу, тому Парфьонов і у наступних трьох сезонах вигравав чемпіонство. Згодом «Спартак» почав здавати позиції у чемпіонаті, а Парфьонов у клубі. Для українця причиною цьому стала травма – перелом ноги. Гравець був поза футбольним полем понад рік. На початку дві тисячі шостого, після восьми років у «Спартаку», Парфьонов поповнив склад московського «Динамо». Там гравець за півроку провів лише шість матчів.
Потім він пограв ще за Хімкі та Сатурн і у дві тисячі десятому році закінчив виступи у російській прем'єр-лізі. Загалом, якщо враховувати півсезону за Хімкі у першому дивізіоні, він провів у Росії одинадцять сезонів, зіграв за російські клуби двісті шістнадцять матчів в усіх турнірах, забив сімнадцять голів. У російській прем'єр-лізі сто п'ятдесят сім матчів, п'ятнадцять голів, у Єврокубках за «Спартак» тридцять сім матчів і два забиті голи. Чотири рази ставав чемпіоном Росії, один раз брав кубок. Після закінчення кар'єри футболіста став тренером, тренував виключно у Росії, де й працює і зараз. Вікіпедія вказує, що у нього є російське громадянство. Тривалий час одноклубником Парфьонова у «Спартаку» був ще один українець Максим Калініченко. Максим опинився у Москві в кінці старого тисячоліття у січні двохтисячного року. Хто не в курсі, двохтисячний рік – це кінець другого тисячоліття, а не початок третього. Футболіста у команду запросив український тренер В'ячеслав Грозний, який входив у тренерський штаб москвичів, а раніше тренував Калініченка у Дніпрі. Якщо вірити сайту Трансфермаркт, то вісімнадцятирічний футболіст дебютував у чемпіонаті України саме під керівництвом Грозного. У першому сезоні у Москві Калініченко переважно з'являвся на полі з лави запасних, але під кінець чемпіонату завоював місце в основі і доклався до здобуття чемпіонства. сімнадцять матчів, чотири голи та шість результативних передач. Наступну кампанію він уже почав як гравець старту, проте в середині чемпіонату отримав важку травму і вилетів до кінця сезону, але другу золоту медальку за чемпіонство заробив. Калініченко довго набирав форму і у наступному чемпіонаті зіграв лише сім матчів у старті і ще чотири рази вийшов на заміну. Нарешті на четвертий рік у «Спартаку» обійшлося без травм, а Калініченко грав в основі, пропустивши у чемпіонаті лише три матчі, а в усіх турнірах зробив одинадцять гольових дій. Але от біда, команда провалилась. Спочатку, ще восени, «Спартак» програв усі шість матчів групового етапу Ліги чемпіонів, а потім наступного року у чемпіонаті фінішував на рекордно низькому десятому місці. При тому, що ніколи раніше нижче третьої сходинки у чемпіонаті Росії не опускався. Частково скрасило сезон здобуття Кубка Росії. Надалі Максим грав менше, можна сказати, що був гравцем ротації, не в останню чергу через травми, але своїх кілька фірмових голів зі штрафних та з дистанції забивав щосезону. Влітку дві тисячі восьмого року на старті нового чемпіонату «Спартак» програв дербі ЦСКА з розгромним рахунком п'ять один. Калініченка, як одного зі старожилів команди, покарали переведенням у дубль, тому що він мав відповідати за командний дух під час гри.
Згодом головний тренер «Спартака» повідомив українцю, що не бачить для нього місця в основному складі і порадив тому шукати новий клуб. Калініченко після восьми з половиною років у «Спартаку» повернувся у Дніпро. За «Спартак» футболіст зіграв сто дев'яносто шість матчів, забив тридцять два голи і стільки ж виконав гольових передач. У чемпіонаті Росії зіграв сто тридцять чотири матчі, забив двадцять два голи. У Єврокубках за «Спартак» тридцять вісім матчів і п'ять голів. Двічі ставав чемпіоном Росії і один раз виграв кубок. Остання новина про Калініченка в Гуглі – це те, що після повномасштабного вторгнення він покинув Москву, де до цього проживав. Наступний українець, про якого я розповім, також виграв чемпіонат Росії і не тільки. Мова йде про Богдана Шершуна. Молодий захисник добре показав себе у складі Дніпра і навіть встиг дебютувати у Єврокубках. Зі збірною України Ю вісімнадцять вийшов у фінал Євро дві тисячі, не у фінальну частину, а у фінал фінальної частини, а також грав на молодіжному чемпіонаті світу наступного року. За словами Шершуна, після фіналу Євро до нього інтерес проявляла Баварія, але керівництво Дніпра з німцями не домовилось. Зате пізніше домовилось з московським Ц С К А і згідно трансфермаркту продало двадцятирічного захисника за сімсот тисяч євро. У першому сезоні українець потихеньку вливався у команду і лише наприкінці кампанії став гравцем стартового складу. Ц С К А взяв срібло чемпіонату, а також виграв Кубок Росії. Богдан грав у фіналі. Наступного сезону Шершун був стовідсотково основним футболістом, відігравши від свистка до свистка майже всі матчі, а Ц С К А вперше в історії став чемпіоном Росії. У перші сезони Шершуна у клубі армійців тренував Валерій Газаєв, який паралельно був і наставником національної збірної Росії. Газаєв хотів заграти Шершуна за збірну Росії, і це можна було провернути, але Шершун відмовився, а в листопаді дві тисячі третього дебютував у національній збірній України. Попри чемпіонство, через провал у Єврокубках Газаєва звільнили з Ц С К А, але через півроку його повернули на посаду. І фактично одразу після цього Шершун втратив місце у старті, відігравши менше половини матчів у чемпіонаті дві тисячі четвертого року. Фактично Газаєв більше не розраховував на футболіста. У наступному сезоні Шершун зіграв лише сім матчів в усіх турнірах, лише раз вийшов у старті і в тому матчі примудрився отримати вилучення. Зате команда здобула золотий дубль, вигравши чемпіонат і кубок, а також нарешті добилась успіху на міжнародній арені і не абиякого – перемога у Кубку УЄФА. Таким чином, Богдан Шершун став першим українським футболістом, котрий виграв Кубок УЄФА за часів незалежності. Після закінчення сезону Шершун мав пропозиції від інших російських клубів, але після того, як з'явився інтерес Дніпра, вибір було зроблено – повернення в Україну.
За чотири сезони у ЦСКА Богдан Шершун зіграв вісімдесят один матч та забив два голи, з них шістдесят матчів у російській прем'єр-лізі та вісім у Єврокубках. Один раз вигравав чемпіонат, двічі кубок та ще один раз суперкубок Росії, ну і звісно ж зачепив і кубок УЄФА. В'ячеслав Шевчук, на відміну від попередніх героїв цього відео, у Росії трофеїв не здобував та і провів там значно коротший, але позитивний період. Після купівлі Шахтарем лівого захисника румуна Даніеля Флоря влітку дві тисячі першого Шевчук втратив місце в основі гірників і захотів покинути команду. Взимку гравця в оренду взяв донецький «Металург», але Шевчук не знайшов спільної мови з тренером команди Семеном Альтманом, який ледь не за гороскопом вибирав стартовий склад. По закінченню сезону Шевчук поїхав на огляд у московське «Торпедо». Москвичі хотіли його підписати, але не змогли домовитись з Шахтарем. На огляді в одному з товариських матчів за «Торпедо» Шевчук зіграв проти Шинніка з Ярославля, і пізніше саме цей клуб без огляду купив футболіста. Як виявилось, Шевчук опинився у підходящому для себе місці. Він досить скоро став гравцем основи, до кінця чемпіонату навіть і двічі забив. Один раз з гострого кута, що потім неодноразово повторював у чемпіонаті України, а також чудово виконав штрафний удар у матчі з «Зенітом». Шиннік, новачок елітного дивізіону, фінішував на сьомій сходинці, лише на три очки відставши від зони Кубка УЄФА. Наступного сезону команда із Ярославля посіла п'яте місце у чемпіонаті, а Шевчук відіграв двадцять три матчі у лізі. На жаль, потім у клубу припинилось фінансування. Шевчук відіграв ще півсезону і домовився з клубом про припинення контракту. У статусі вільного агента він перейшов у Дніпро. За два з половиною роки у Шинніку Шевчук зіграв шістдесят один матч, з них сорок вісім у російській прем'єр-лізі, де забив чотири голи. Також є два матчі у Кубку Інтертото. Перехід Владислава Ващука з київського «Динамо» у московський «Спартак» у дві тисячі третьому році був суперскандальним. Вперше за часів незалежності гравець «Динамо» перейшов до цього найпринциповішого суперника напряму, і це не аби хто, а один з лідерів команди та ще й українець. Чому Ващук прийняв таке рішення? Та бо, за його словами, практично не було вибору. Зараз розповім. Ващук був основним футболістом «Динамо» та збірної України, вигравав чемпіонства, кубки, грав у півфіналі Ліги чемпіонів. Все це ми пам'ятаємо. Переносимося у сезон дві тисячі другий — дві тисячі третій, п'ятий тур чемпіонату, матч проти Шахтаря. Ващук отримує травму і його міняють ще у першому таймі. Травма виявилась серйозною і типовою для цього виду спорту. Розрив хрестоподібних зв'язок – це мінімум вісім місяців без футболу. Владислав сказав, що проходив два місяці на милицях і ще півроку відновлювався.
В кінці дві тисячі другого року у нього закінчувався контракт. Тренер, при якому він добився найбільших успіхів, Лобановський, недавно помер. Що буде далі, невідомо. А також у нього тоді була онкохвора матір, для лікування якої потрібні були великі гроші. У листопаді дві тисячі другого, через чотири місяці після отримання травми, Ващук, за його словами, нарешті пробився до Ігоря Суркіса з проханням про новий контракт на покращених умовах. Як-не-як, він один з капітанів команди, а іноземці заробляють у рази більше. Ващук цю історію розповідав не раз, і тому, мабуть, через давнину подій є певні нестиковочки. В одному інтерв'ю він сказав, що Суркіс давав новий контракт, але на старих умовах, а в інших, що його фактично послали куди подалі. Але у будь-якому варіанті контракт на покращених умовах тоді, наголошую, тоді йому не давали. Ващук був знайомий з капітаном «Спартака» Єгором Тітовим, їх, до речі, познайомив Парфьонов. В одній з розмов з Тітовим Ващук розказав про ситуацію, що у нього склалась. І тоді Тітов поговорив з керівництвом «Спартака», яке вирішило запропонувати Ващуку кращі умови, ніж у «Динамо», і готове було чекати на його відновлення після травми. Футболіст, згідно юридичних футбольних законів, повідомив свій клуб, що буде підписувати контракт з іншою командою. «Динамо», дізнавшись про це і знаючи вузький футбольний світ, швидко з'ясувало, який контракт запропонував «Спартак», і тепер запропонувало футболісту угоду з аналогічними умовами. А далі друга нестиковочка. В одному інтерв'ю Ващук каже, що він дав слово «Спартаку» і повинен за нього відповідати, а тому київському клубу відмовив і відкрив собі дорогу в пекло, яке ще потрібно було пережити. В іншому інтерв'ю футболіст сказав інше, що до цієї покращеної пропозиції «Динамо» він уже підписав контракт зі «Спартаком», тобто не просто дав слово, а підписав контракт, а тому з «Динамо» уже не може підписувати ще один контракт. І навіть додав, що Суркіс начебто пропонував керівництву «Спартака» гроші, щоб вони розірвали контракт з Ващуком і купили собі іншого захисника. Але і це ще не кінець. Я знайшов статтю, де розказано про подальші події, про які в інших інтерв'ю не згадувалось, а саме про те, що Ващук підписав дві угоди – контракт зі «Спартаком» і новий контракт з «Динамо». Була проведена експертиза, яка підтвердила, що на новому договорі з «Динамо» дійсно стоїть підпис Ващука. «Динамо» звернулося до ФІФА, футболісту загрожувала дискваліфікація. Аж у лютому дві тисячі третього року керівники клубів домовились між собою. «Спартак» заплатив за футболіста фінансову компенсацію, і Ващук став уже законним гравцем російського клубу. З цієї навали інформації, можливо і не повністю правдивої, все ж таки можна зробити Чіткий висновок. Ващук був травмований і йому потрібна була більша зарплата. Динамо її одразу не дало, а Спартак дав. І саме тому українець перебрався у Москву. А яка ж зарплата, запитаєте ви? Ващук не зізнавався, але через багато років проговорився тодішній президент «Спартака». Каже, що Ващук отримував двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів на місяць, але була домовленість, що коли українець почне грати, то зарплата виросте до сорока тисяч. Для порівняння, той же Калініченко і Парфьонов отримували десять-двадцять тисяч. Тут напрошується логічне питання, а що означає «почне грати»? Фізично Ващук грав з першого туру чемпіонату, спочатку по п'ятнадцять-двадцять хвилин виходячи на заміни, а невдовзі став гравцем основи. І тут між гравцем і керівництвом виник конфлікт. Ващук хотів З П сорок штук, а боси клубу кажуть, що він не грає, а привозить, а коли вийде на новий рівень, то контракт перероблять. Футболіст виходив на ігри, не долікувавшись, чотири місяці грав на знеболювальних. Українець пояснив це тим, що керівництво давало вказівку тренеру «Ващук має грати», і клубні лікарі давали на це добро, незважаючи на те, що коліно ще не відновилось. Боси «Спартака» мають іншу версію, що нібито Ващук сам форсував свій вихід на поле, щоб отримувати більшу зарплату. Владислав відіграв тридцять два матчі в сезоні в усіх турнірах і навіть забив один гол. Це був той самий провальний сезон, коли москвичі фінішували десятими у чемпіонаті, але виграли кубок. По ходу сезону у клубі стався допінговий скандал. В усіх футболістів основного складу у крові знайшли заборонений препарат бромантан, який важко вивести з організму. Гравцям робили переливання крові, поміщали у барокамери і їм заборонили тренування. Так було зо три місяці. Особисто Ващуку такий лайтовий режим дозволив долікувати травму. За кілька турів до кінця чемпіонату «Спартак» зіграв нічию один один матч проти команди «Уралан». Ось гол, який пропустили москвичі. Керівництво «Спартака» звинуватило Ващука у здачі цього матчу, причому не за гроші, а по якійсь дружбі, а по закінченню сезону розірвало контракт з футболістом, не пояснивши причини. В підсумку Ващук відіграв за «Спартак» лише один сезон, тридцять два матчі, з них двадцять п'ять у чемпіонаті, виграв Кубок Росії. Після цього Ващук, поїздивши на перегляди у Європу та у Китай, підписав контракт з одеським «Чорноморцем», який, до речі, також принциповий суперник «Динамо». За рік доля склалась так, що гравець повернувся у «Динамо». Фанати киян на стадіоні скандували, що він Іуда, але з часом Ващук і фанати примирились.
Народ, якщо ви додивились відео до цього моменту, то воно, мабуть, вам таки сподобалось і мені нагадувати про лайки не потрібно. Тоді скажу про інше, про Patreon. Я зареєстрував там сторінку футбольних цікавинок і пропоную тим з вас, хто хоче і може, підтримати канал фінансово. Посилання на Patreon я залишу в описі під цим відео. Тему українців у Росії я планую продовжити, а зараз дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!